Другий тиждень після Великодня в Україні називають провідним або поминальним. Здавна заведено, що в ці дні ходять на кладовища, аби згадати тих, хто відійшов у засвіти. Цьогоріч поминальний тиждень триває з 23 до 29 квітня. Побутує традиція цими днями залишати на могилах пластикові квіти, мовляв, це практично та зручно. Утім, штучні квіти, які майже не підлягають переробці, неабияк шкодять екосистемі. Тож упродовж останніх років українці масово відмовляються від такої традиції. Ми поцікавилися в чернігівців, який вибір роблять вони і чим замінюють пластикові букети.
Мама, то ще вони використовують пластикові квіти. А ми, ну, я маю таку думку, що краще посадити на могилі живі квіти і ну, за ними доглядати, ніж використовувати пластик, який, в принципі, кожного року потрібно змінювати, немає сенсу.
Дуже негативно. Я, в принципі, негативно ставлюся до таких традицій, адже, на мою думку, це нераціональне використання землі, це трохи взагалі не <laughs> раціональне використання ресурсів. І в контексті екологічної ситуації в країні та в світі, ну, ви самі розумієте, що не дуже добре. Тобто це зайві гроші, зайвий час.
Так, звичайно, відмовились, повністю підтримуємо, тільки захаращуємо навколишнє середовище. У мене кладовище і в Чернігівському районі, і там далі. То ми купуємо квіти у бабусь, ставимо у вазочки і все.
Так, ми вже відмовилися. Я і батькам своїм сказала, що краще купувати живі цибулинки, насаджувати, і це буде на багато років, і не буде цього зайвого бруду якогось.
Так, ми давно вже від цього відмовились і категорично проти забруднення середовища навколишнього.
Ні, я категорично проти.
Пам'ять вона є, пам'ять. Ну, хай носять. Поки прийде друге покоління, вони поймуть, що треба живое принести. Мы живые приходим, а не мертвые цветы. Ну, я так считаю.
Дякую.
Во всем мире приносят один цветочек и ложат на могилу. Живая память, она должна быть живой памятью. Мертвая – це таке.